Suzuki Swift буде сьогодні в роботі. Буде встановлений головний пристрій ось такого розміру на 10 дюймів від компанії SoundPlanet. Також буде встановлена камера заднього огляду. Так, готова наша Suzuki. Це у нас зараз під'єднаний CarPlay. Можна також під'єднати не тільки iPhone, а й на Android телефон. Все у нас працює, музичка, мапи і так далі. Можете користуватися, якщо потрібно, з вашого телефону всіма додатками. Виходимо звідси і можемо користуватися всім тим самим, що є у любого <clears throat> Android, любого телефону або планшету. У нас також є 4G. Якщо ми вставимо ось сюди сімочку, ось у нас слотик такий є. Пару USB-шок вивели. <clears throat> Все це працює. Також DSP процесор звука присутній, гарний. Магнітолка на 10 дюймів. Стало, я думаю, дуже круто. Все рамочки ідеально. Задню камеру також встановили з чіпом 2053. Один із кращих чіпів AHD камерах на сьогодні. Дуже широкі кути огляду. Можемо рухатись. Якби все приємно по-сучасному можна користуватися. Звичайно, кнопки керма у нас
Скоротити вуглецевий слід і перейти до більш сталого виробництва.
були підключені.
За результатами численних
От, можна перемикати треки і так далі. Кого цікавить аналогічний варіант, будь ласка, звертайтесь.